Доброго дня! Погода 25 червня 2023 року в Україні загалом в більшості регіонів прогнозується пасмурна та хмарна. Дощі будуть в усіх регіонів, окрім південного, який матиме ясну погоду без опадів. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла, а удень від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла. В північному регіоні температура повітря буде триматися від плюс 16 до плюс 18 градусів тепла. Вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс 19 до плюс 20 градусів вночі, а вдень від плюс 26 до плюс 28 градусів тепла. Південний регіон матиме ясну погоду. Температура вночі становитиме від плюс 17 до плюс 20 градусів тепла, а вдень від плюс 28 до плюс 31 градусів тепла. Температура на сході України вночі буде від плюс 17 до плюс 19 градусів тепла, а вдень від плюс 24 градусів тепла до плюс 26 градусів тепла. Ось і все. Такий прогноз на 25 червня 2023 року в Україні. До побачення!